Вітаю всіх! В цьому відео я хочу розповісти про загальну структуру програми і курсу Food and Beauty «Їжа і краса», яку я нещодавно розпочав. І почати я хочу з такого цікавого факту про те, що відомий підприємець Річард Бренсон, він зізнавався, що в минулому часто відчував втому, відчував брак енергії через свій шалений ритм життя. А проте після того, як він почав глибше вивчати, як працює його тіло, він змінив свій підхід до здоров'я. Він відкрив для себе, що регулярні тренування, здорове харчування та достатня кількість води радикально покращують його настрій і продуктивність. Зрозумівши, як такі прості зміни в способі життя можуть підвищити рівень енергії, Бренсон знайшов мотивацію для ще більших звершень і підтримує свою продуктивність вже десятиліттями. І опис структури цього, цієї програми, цього курсу я хочу почати з чотирьох категорій проблем, які виникають, які виникають пов'язаних з красою і хорошим самопочуттям, здоров'ям. Перший, перший такий, перша така категорія – це низький рівень енергії, це втома, це поганий настрій. Друга категорія – це слабкий імунітет. Третя категорія – проблеми зі шкірою, ну, наприклад, акне, якісь пігментації, целюліти, набряки, проблеми з волоссям, проблеми з нігтями, зубами. Четверта категорія проблем зі здоров'ям, вона пов'язана часто з вагою тіла, може бути завелика вага тіла, замала, вага тіла, яка часто змінюється, збільшується, зменшується. А також, не обов'язково пов'язане з вагою, також проблеми з фігурою, зовнішнім виглядом тіла, його тонусом. І якщо з цими, якщо з цими речами відразу не впоратися, то з часом це все стає ще складніше. І з часом, як ви всі знаєте, ці проблеми вони загострюються, особливо, якщо виникають якісь такі стресові ситуації, які відволікають нас ще більше від здорового способу життя і дають додаткове навантаження на нас, на наше життя, на наш час, на нашу енергію.
Це, це може тоді призвести до того, що ці проблеми можуть загостритися, їх ще складніше буде вирішити, тому найкраще насправді їх вирішувати якомога швидше, не відкладаючи це в, в занадто довгий ящик. Для того, щоб вирішувати ці проблеми, я, я проаналізував всі фактори, які впливають на нашу красу, на наше здоров'я, на наше чудове самопочуття, і сформував їх у вигляді двох таких головних категорій. Перші, ці вони стосуються мотивації, тому що перед тим, як прийняти рішення і перед тим, як почати діяти, потрібно себе до цього змотивувати, потрібно усвідомити, що це нам потрібно, і це насправді є велика частина успіху. А от вже після того, як ми вже зрозуміли це і вже себе змотивували, тоді ми вже починаємо діяти відповідними діями. І зараз я розповім вам про ці дві категорії більш детально. Те, що стосується мотивації, то тут є такі головних десять пунктів, які я би виділив. Перше, це те, що потрібно розуміти, що для формування звички, будь-якої звички, в тому числі звички догляду за собою, за своєю красою, за своїм здоров'ям, формування такої звички забирає приблизно десять тижнів. Були наукові дослідження, досить детальні, які вивчали, як це відбувається. Ви це, я впевнений, можете знайти на інтернеті цю інформацію детальнішу, або напишіть мені, я тоді буду вам про це розповідати, або ж таки буду знайомити вас, як це все працює саме під час нашого, нашого курсу, чи на цій програмі, в якому би форматі вона не відбувалася, в форматі індивідуальних консультацій, групових зустрічей, майстер-класів або щось таке інше. Так от, для формування звички потрібно десь приблизно сім, сім, приблизно потрібно десь десять тижнів, близько сімдесяти днів. Тому цей курс, наприклад, який я формую, який я сформував, який я почав, він триває саме десять тижнів. Це, щоб ви розуміли, чому, чому такий період. А друге, це потрібно розуміти і переключити свою свідомість і взагалі свій, свій внутрішній світ, свій, свій ментальний, свою, свою ментальну установку з того, що ми щось можемо зробити. Тому що якщо ми вважаємо по тій чи по іншій причині, що ми чогось зробити не можемо, то ми обов'язково програємо. Ми цього не досягнемо на сто процентів. Якщо ми себе переконаємо, що, наприклад, ми щось можемо зробити, це не означає, що ми цього, що ми цього досягнемо. Але принаймні у нас з'являється такий шанс.
А разом з цим переключенням на можу також потрібно фокусуватися не на тому, щоб бути зайнятим, щоб бути якимось дуже активним, а фокусуватися на конкретних результатах. Що би ви не хотіли досягнути, вам потрібно розуміти, які цілі ви перед собою ставите, і тоді досягати цих результатів. І найкраще, якщо це досягнення цього забирає вам мало часу, мало енергії, тобто тут потрібно бути ефективним. Наступним пунктом в мотиваційній категорії це є те, що потрібно фокусуватися на майбутньому. Те, що було, це було, те, що є зараз, оце те, те, де ви можете змінити ваше життя. Тому не відволікайтеся, якось знайдіть мир зі своїм минулим, не відволікайтеся на нього і будуйтеся своє, будуйте своє майбутнє. Ваше минуле не обов'язково а, якраз визначає ваше майбутнє. Є багато прикладів, безмежна кількість прикладів, а, з якими також я вас познайомлю, про те, як люди кардинально змінювали своє життя. Впевнений, що і ви такі приклади знаєте. А крім того, наступним пунктом є те, що потрібно стати відповідальним, взяти відповідальність за своє життя і позбавитися від звички знаходити якісь відмазки і пояснення для того, чому ви щось не можете досягнути. Там вік, у вас гени не такі, ще щось не таке, ну тут зрозуміло, да? П'ятим пунктом це те, що потрібно переключитися з того, що щось завжди намагатися отримати, на те, що потрібно віддавати. І це також дуже важлива частина цього мотиваційних змін, які ви повинні в собі, в собі пропрацювати, рухаючися на цьому шляху. Наступна дуже цікава шоста категорія – це те, що потрібно, я дуже багато говорю про усвідомлене життя. Так от, ця усвідомленість, вона потрібна не просто для того, щоб бути усвідомленим. Вона потрібна для того, щоб бачити ті вибори, які перед вами зараз існують. Тому що між вами і тим життям, яким ви хочете жити, існує дуже часто лише один вибір. Якщо ви зараз його приймете, кардинально зміните своє життя, ваше життя може прямо в цю секунду змінитися, і це от приведе до тих результатів, які ви бажаєте. Наступні чотири пункти, сьомий, восьмий, дев'ятий і десятий, вони відносяться до того, що потрібно збудувати внутрішню структуру. Пунктом сьомим це є така от збірна, збірна система свого здоров'я. Навчіться піклуватися про своє здоров'я. Почніть ці чотири пункти наступні, вони всі про роботу всередині. Тобто перед тим, як це все матеріалізується в зовнішньому світі, вам потрібно це все матеріалізувати перше всередині. Так от, приділіть увагу чотирьом категоріям. А категорія номер сім – це є ось це піклування про своє здоров'я. Ми будемо детально про це говорити, які фактори на це впливають, і ви про це дізнаєтеся, але поки що хочу, щоб ви зрозуміли, що категорія здоров'я, вона я її окремо виділяю. Наступна – це категорія роботи зі своїм розумом.
Тут теж є багато технік від медитацій до різних психологічних факторів, до різних практик, але це те, що робота з вашим розумом. А дев'ятий пункт – це робота з вашими емоціями, і вони відрізняються не завжди. Ми розуміємо, що є важливіше, над чим треба працювати. Так оця робота з емоціями, вона неймовірно важлива, і про це ми дуже багато будемо говорити, приділяти увагу на моїй програмі, на курсах. І а, повірте, що це дуже важливо, я дуже вам рекомендую в той чи інший спосіб пропрацювати ваші емоції окремо від всіх інших категорій. І наступна, завершальна десята категорія – це знайти а, духовний зміст у всьому, що ви робите. Тому що так чи інакше наше життя, воно приходить на цій землі до якогось такого логічного завершення. І для того, щоб розуміти, розширити свої горизонти, потрібно знайти мир от в цьому духовному житті. Тому ця категорія, цей набір практик про духовність, це є цілий океан різних таких речей, які важливо пропрацювати. І про це буде окреме заняття, окреме ми будемо це все розглядати. Це перша категорія мотиваційних змін, які потрібно пропрацювати, працюючи над своєю красою, самопочуттям, здоров'ям. А от конкретні вже зміни, дії, які, вони також групуються в десять категорій. І тут перше, це потрібно розуміти, довідатися, дізнатися, як працює наше тіло. Це дуже важливо насправді розуміти, тому що дуже багато є інформації, але от мати таку, таку чітку систему, як воно саме працює, це дуже важливо для того, щоб вміти ним керувати. Другий пункт – це а, про харчування. Ви знаєте, що я багато говорю про харчування. А, тут я рекомендую в цілому перехід з, веган... з загального харчування на, на веганське, особливо на сироїдне. Це може мати величезний вплив на ваше здоров'я. Головне – це робити правильно, збалансовано. Я працюю з людьми, які харчуються будь-яким способом життя. Я не виділяю. Я маю свої певні рекомендації для будь-якого рівня харчування, тому ми можемо про це детально і будемо про це детально говорити. Наступне, третє, третя категорія, вона відноситься до стилю життя і вона про фізичну активність. Величезна тема, я просто обожнюю тренуватися, я танцюю, що для мене не лише фізична таке, отака от, фізичні вправи, але фізичні також, тому фізичні вправи, тренування свого тіла – це важлива категорія. Четверта категорія дій – це про відновлення і про сон. Я приділяю цьому окрему увагу, тому що ви, якщо ви перетренуєтеся, але не відпочинете, ви своє тіло зможете привести в не дуже хороший стан. А от якщо ви перетренуєтеся і гарно відновитеся, то ви будете тільки тоді рости в своїх вміннях, в силі і так далі.
Це був, це був четвертий пункт. П'ятий пункт стилю життя – це про психологічні практики. Вони частково переплітаються з цими мотиваційними роботою з розумом, але ці більш конкретно вже про, про те, як діяти, що робити, і ми про це будемо теж говорити. Шостим пунктом в цій категорії є зовнішнє середовище. Сюди відносяться такі речі, наприклад, як житло, природа, ваше оточення і навіть, навіть ваш одяг, стиль одягу в тому числі, може допомогти зробити вас красивими. Сьомим пунктом це соціум, це діяльність, це спілкування, це взаємодія з іншими людьми, це особисті стосунки, близькі стосунки, ціла величезна категорія, яку потрібно пропрацьовувати. Восьмий пункт – це дозвілля і мистецтво. Я виділяю це окремо. Сюди ж у мене, наприклад, відносяться танці, тому що деякі речі будуть в різних категоріях, тому що танець для мене – це і дозвілля, і мистецтво, і духовна практика, і фізична практика. Тому тут якихось чітких таких розділень по категорії не потрібно, але головне розуміти, які категорії існують. Дев'ятий пункт – це які продукти і послуги в широкому сенсі, які існують для догляду за собою, за своїм здоров'ям. І тут можна дуже багато називати від БАДів, вітамінів, різноманітних, я не знаю, спеціалістів по різних, по різних галузях, починаючи від дизайнерів одягу, від стилістів одягу, також стилістів моди, і також, до, звичайно, до фахівців з охорони здоров'я, медицини, психологів, дуже різноманітних, дуже різноманітних спеціалістів і, і, і продукти, які тут можна сюди віднести. І от десяте – це є цілі методики і системи. Тут я відношу такі, наприклад, як йога. Сюди можна віднести, скажімо, а, а, якісь такі от практики, як будди, вірніше, ці цілі системи, як буддизм. А тут ціле, ціле, цілий океан інформації, про який можна детально говорити. А, тепер я перейду до того, щоб ви розуміли, що для того, щоб у вас була мотивація діяти в цьому шляху, ви повинні розуміти, тому що якщо ви, якщо ви дієте просто і йдете першопроходцем, це не завжди просто, хоча інколи доводиться так робити. Але є багато випадків, які вам покажуть, що такі речі, речі працюють. Ну, наприклад, я от на, на початку цього відео навів вам приклад Річарда Бренсона і те, як він змінив своє здоров'я і рівень енергії. А для того, щоб давати вам підтвердження, я буду ділитися якимись своїми результатами. Ну, тому що, наприклад, тридцять три роки я страждав від екземи по всьому тілу, мені було дуже некомфортно, я страждав від втоми, депресії, тривожних станів, проблем з імунітетом, постійними простудами.
не мав енергії, багато часу проводив просто лежачи на дивані, мені здавалося, що життя дуже важке. А зараз п'ятдесят три роки я можу собі дозволити жити активним життям, я допомагаю людям, а для цього подорожую, я займаюся фізичною, фізичними практиками, я танцюю, тренуюся і живу взагалі повноцінним життям, тому от можу навести як свій приклад для того, що можна змінити це в різному віці. Також я хочу поділитися з вами результатами тих, кому я допоміг, від тих людей, які так чи інакше отримали допомогу від мене, отримали якісь результати і діляться своїми відгуками. До речі, якщо ви захочете поділитися, якщо колись було таке, що я вам чимось зміг допомогти, і ви хочете цим поділитися, будь ласка, я буду вдячний за, за таку річ. І третій, третій а, такий а, з цієї категорії, а, третя, третій пункт про підтвердження ефективності цих систем, що я багато років десятиліттями вивчав на інтернеті різноманітних людей, блогерів, не тільки блогерів, відомих людей, невідомих людей, ці системи, там, читав по форумах. І в мене зібралася просто величезна кількість таких от випадків, які а, просто в чомусь навіть дивовижні, містичні. І я також ними буду ділитися з вами для того, щоб ви розуміли, яких результатів ви можете досягнути. А, я хочу, щоб ви, ну, такими, я зараз назву там таких людей, можливо, ви когось чули, там мені особливо близькі там вегани, сироїди, такі, наприклад, як Френк Медрано, Роджер Хаске. А, є багато моделей в такому дуже старшому віці, які виглядають просто неймовірно привабливо і прекрасно. Наприклад, там є Фуліро Крістіна, є Маркус Роскрант, інші такі от моделі сироїди. Є багато прикладів, я впевнений, що ви також такими прикладами зможете поділитися, наводьте їх. Мені би хотілося також сказати, що якщо, і навіть не хочеться вживати слово «якщо», а коли ви, коли ви ці зміни впровадите в своєму житті, що ваше життя насправді кардинально зміниться. І не лише з красою, не лише з самопочуттям, не лише зі здоров'ям, а також це вплине на ваші стосунки, близькі стосунки, стосунки, ситуації в суспільстві, на ваш добробут в цілому, а також допоможе вам звільнитися від е, якихось хронічних неприємностей, хронічних болей, наприклад, так? Тому що це все взаємопов'язане. Тому подумайте про те, яким прекрасним буде ваше життя, коли ви це все зробите, і те, що вам здається зараз нереальним, насправді ви, і я вірю в це, я знаю це, ви зможете жити цим життям. І для цього потрібно почати зробити перший крок і наполегливо працювати в цьому. Тому я хочу вас закликати до того, що, по-перше, діліться вашими думками з цього приводу, задавайте ваші запитання. Якщо ви вважаєте якусь цю інформацію, якою ділюся, корисною для інших, діліться, будь ласка, нею з тими, з ким ви хочете нею поділитися. Це буде корисно також іншим людям.
Я буду читати ваші питання, буду відповідати на них, буду також читати ваші коментарі, і ми таким чином ми зможемо взаємодіяти, тому будьте активними. Це було би класно. Друге, я приготував таку, на перший погляд, дуже просту, але насправді в цій міні-книжечці, я називаю це Mini-Book Food and Beauty, я зібрав якраз оцю, от ці всі речі, про які я вам зараз проговорю, тільки в такій от компактнішій формі, до того часу, поки я ще не написав повну книжку. Поки що це така от проста робоча версія, там буквально одинадцять сторінок, головна інформація про, про те, про що я вам зараз розповів. Це такий може бути вам, ну і плюс контактна інформація. Це може бути вам така річ, яка буде нагадувати, нею ви також зможете ділитися з іншими людьми. А з часом я це буду розвивати, розширювати і зроблю з цього повноцінну книжку, повноцінний курс в текстовому режимі, там, з ілюстраціями, з відео, зроблю сайт. От над цим я якраз і буду працювати, тому що, як ви побачили, що інформації насправді дуже багато. Її потрібно структурно, структурно якось об'єднувати і ділитися нею. А наступним пунктом є те, що я також проводжу індивідуальні консультації. Ці консультації зараз найкраще ми можемо знайти або такий час, який працює для нас двох, або в мене є зараз виділений такий час в суботу з третьої до четвертої по Києву. Я проводжу індивідуальні консультації. Ціна такої консультації сімсот п'ятдесят гривень. Вона триває приблизно годину, і на ній ми зможемо детально проговорити про ваші потреби. Звертайтеся, такі консультації ми можемо проводити ну, при особистих зустрічах або онлайн, через онлайн-зв'язок. Наступним пунктом з цими діями, які ви можете зробити, це я рекомендую вам доєднатися до нашого такого постійно діючого десятитижневого курсу Food and Beauty, їжа і краса. Я на початку цього відео розповідав, чому саме десять тижнів, тому що потрібно деякий час для того, щоб вам сформувати ці звички. От, тому цей курс триває десять тижнів. Ціна такого курсу дев'ятсот п'ятдесят три гривні. Ви можете доєднатися до нього онлайн, ви можете доєднатися до нього вживу. Він проходить по суботам з третьої до четвертої, тому буду радий вас бачити і працювати з вами на шляху вашої краси і здоров'я. І ще один заклик маю для вас – це приєднуватися до курсу, приєднуватися, прийняти участь в проєкті Food and Beauty. Ви можете прийняти участь в будь-якому, в будь-якій ролі. Це може бути, ну, наприклад, ви можете допомогти, допомогти будь-яким чином. Там, я, ну, як, як модель, наприклад, ви захочете прийняти участь і там своєю красою, зовнішністю, внутрішнім багатством, світом, красивими фотографіями, відео ви зможете пропагувати оцей стиль життя Я найбільше працюю з сироїдінням, тому модели я найбільше закликаю, звичайно, сироїдок, але якщо ви ще не є, ну, ще не живете цим життям, але в принципі відкриті до нього, то я можу також з вами працювати і в цьому напрямку також. Або якщо ви фотографи, або якщо ви, або якщо ви ай ті-людина, або якщо ви бізнесмен чи бізнесменка і хочете якимось чином прийняти участь в цьому курсі, бачите для цього можливості для себе, бачите якісь можливості в бізнесі, також доєднуйтеся. Тому якщо ви людина там артистична, акторка, там ще, ну, будь-які, будь-які ваші таланти, вони можуть пригодитися в цьому курсі. Якщо ви знаєте мови, якщо ви любите подорожувати світом, якщо ви любите танцювати, ну от приблизно так от воно все виглядає. Це сьогодні моє таке от початкове відео а, про структуру цієї програми, про структуру цього курсу. А, я хочу подякувати а, Міші Гуріну за те, що він вживив в мене таке от, вживив в мене такий, а, як це сказати, навичку таку, да, таку звичку. Бачите, я кажу, що звичка забирає час. Так от Міша вживив в мене таку звичку записувати щотижневі відео, і тепер я буду, ну це відео трошки в мене по технічним причинам, воно трошки затягнулося, я думав записати його в суботу, але тепер я думаю записувати якраз два типи таких відео. Одне буде от якраз по суботам буде про, про, про цей курс Food and Beauty в широкому сенсі, так? А друге відео я буду записувати про своє життя, про свої прогреси, про свої тренування і танці. Це буде більше, а це буде більше, це, це, вірніше, це я буду робити по п'ятницям, скоріш за все, і публікувати це також на YouTube. Для тих, хто не знає української мови, я роблю зараз свій ресурс двомовний, англомовний, україномовний. Найбільше я увагу зараз приділяю українській мові, але також в мене багато друзів, які живуть за кордоном, які говорять англійською, тому що я багато років там прожив, і я ну, відчуваю, що це потрібно ці знання передавати. І, і з часом я буду це робити окремо вже там англомовні, можливо, відео, тексти і так далі. Тексти роблю вже, а от стосовно відео, поки що ви можете, наприклад, я їх буду публікувати навіть в своїх англомовних каналах, але зараз YouTube вам дає таку можливість, що ви можете включати автоматичні субтитри українською мовою, з автоматичним, вірніше, субтитри українською мовою, і з автоматичним перекладом, автоматичні субтитри українською мовою з автоматичним перекладом на англійську мову або на ту мову, яку ви це дивитеся. Тому таким чином я, наприклад, дивлюся людей навіть з Японії або інші відео мовами, яких я не розумію. Тому заохочую також своїх друзів, які поки що ще не говорять по-українськи, робити це таким чином і спілкуватися з нами і отримувати ці знання. Я дякую вам за все, я безмежно вдячний, що маю таку чудову нагоду і можливість з вами спілкуватися. Я бажаю вам всього найкращого, і ми будемо з вами продовжувати працювати в цій програмі, в цьому проєкті, в цьому курсі їжа, їжа і краса, вірніше, їжа і краса, Food and Beauty, і бажаю вам всього найкращого. До наступних зустрічей. Па-па!